Привіт, малята! Подивіться, які гарні листочки. А як ви гадаєте, хто міг залишити ці листочки? А щоб дізнатися, треба відгадати загадку. Будьте уважні. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Здогадалися, малята, хто це? Правильно, це осінь. Тож сьогодні продовжимо говорити про осінь. Малята, а ви знаєте, що осінь ще називають золотою?
Про це нам розкажуть дерева. Улітку дерева були однакові на вигляд, зеленолистими, зеленими листочками. А зараз також усі зелені? Ні, правильно. А якого кольору тепер листочки дерев? Жовті, молодці. Багато жовтих листочків, це осінь їх позолотила. Але погляньте, ось листячко червоне, руденьке, красиві дерева восени. Малята, восени дерева спочатку змінюють колір листя, а потім скидають його, готуючись до холодів. Незабаром усі дерева залишаються голими, безлистими. А поки що ми радіємо їхній осінній красі.
А зараз пропоную послухати осінні звуки.
Які звуки ви почули? Шелест опавшого листя, бо восени листя жовтіє, а потім опадає. Шум дощу. Восени небо стає сірим і часто йде дощ. Звуки птахів, бо багато птахів відлітають у теплі краї. Шум вітру, який восени все частіше стає холодним. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до кінця. До побачення!